Серед тих, хто поліг у боях, починаючи з 2014 року, випускники та працівники нашого університету. Наш святий обов'язок берегти їх світлу пам'ять, закарбувати ці імена у літописі університету, продовжувати торувати шлях до перемоги своїми діями та вчинками.
Жодне із 53 імен не буде забуте.
Дмитро Максимов, Сергій Цимбал, Микола Королько, Олександр Саєнко, Роман Корзун, Василь Розсоха, Дмитро Жарук, Олександр Маламуш, Володимир Лисаківський, Олександр Марків, Денис Волочаєв, Олександр Мостіпан, Дмитро Гончаренко, Ігор Котляр, Андрій Бернада, Андрій Божко, Віталій Колісник, Анатолій Колєсніков, Андрій Гнітецький, Вадим Жоров, Валерій Павлюк, Василь Тимків, Володимир Мукан, Дмитро Клименко, Іван Бардич, Ігор Набок, Ігор Сухих, Максим Чумак, Олег Крилас, Олег Перегуда, Олег Поповичук, Олександр Ільченко, Олександр Ключка, Олександр Пороховник, Павло Малюк, Павло Савчук, Сергій Смірнов, Руслан Скринник, Сергій Малюк, Юрій Свиріпа, Ярослав Кузьменко, Олександр Малєєв, Богдан Глущенко, Андрій Рідзевський, Ігор Буренко, Артем Новачук, Віталій Попович, Іван Савка, Володимир Сергієвський, Олександр Миколаєць, Микола Безпалий,
Володимир Богопольський, Михайло Мацелик.